176 добровольців із Черкаської області, серед яких 28 із обласного центру, пішли на війну у складі 128-ї гірнопіхотної бригади. Олександр Кутній, Тарас Теліженко та Володимир Погорілий – одні з тих бійців, які ще зовсім недавно билися під Дебальцевим за нашу країну. Сьогодні вони знаходяться у відпустці на реабілітації і насолоджуються спілкуванням зі своїми рідними. Та вже незабаром чоловіки знову підуть на фронт. Ці воїни жодного разу не опустили зброю і не зганьбили знамена України та свого підрозділу. Вони – гордість Черкащини.
Надумали, рішили, записалися. Пішли в воєнкомат, записалися добровольцями. Ну, я про себе, ну і хлопці, здається, також. От. У нас черкащани 128 всі добровольці. Ви знаєте, я оце вже майже рік намагаюся зрозуміти, що мене спровокувало, я таки не можу дійти до висновку. Це багато чинників таких, які склалися в один прекрасний момент. Таке рішення, до прийняття такого рішення. Ну, це абсолютно різні, абсолютно протилежні речі, які вплинули.
Олександр Кутній розповідає, що проходив строкову службу в уже незалежній Україні і давав присягу на вірність народу України. Він вважає своїм святим обов'язком захищати кордони рідної держави.
Ніхто ж з нас не народжувався для цієї війни. Але коли так уже сталося, що почалася у нас війна, ну, ми пішли захищати свою державу від агресора, якого ми до недавнього часу назвали старшим братом.
Володимир Погорілий переконаний, призначення кожного чоловіка – бути воїном та захисником своєї сім'ї. Тож, коли виникла небезпека суверенності нашої країни, одразу зрозумів, де наразі йому потрібно знаходитися.
Переломный период такой у страны. Вот. Я посчитал, что надо. Что мы тут родились в то время, когда вот именно мы нужны Родине, не просто жизнь прожить, быть полезным.
Що в рядах бойовиків разом з росіянами воює велика кількість кавказів. Деякі з них приїжджають мстити за вже загиблих братів.
Там різні категорії.
воюють. І чеченські війська там є, і козачі <clears throat> стоять полки там <clears throat> ростовських козаків, і самі ж станично-луганські козаки, луганські, так як станиця Луганська є як вотчина, як у нас Запоріжжя, да, вотчина козачества, так у них станиця Луганська. О, найманих дуже багато військ. Так само ми зустрічали ще осінню Псковська дивізія 25-та, російські десантники були. Тобто там різні в них війська. А останнім часом це вже під Дебальцевим брали, попадались нам, ну, в полон, то люди, які зараз взагалі знаходяться в місцях позбавлення волі. І от у них така задача: вистояли певний термін, і от як досрочно таке у них звільнення. Не вистояв, значить така судьба.
Багато молодих пацанів бачили, ну, срочників.
За гроші.
І за гроші, і регулярні війська, ну, срочники.
Ну да, танковая дивизия была, там пацаны 18-19 лет. Они, когда ехали на восток, они, во-первых, что молодежь уже воспитана, уже когда 18-19 лет, они не пони-, они в их понятии Донбасс — это отдельное государство. И они едут на Донбасс, они так считают, что Украина напала на Донбасс, а они, как соседи, братский народ, они приехали на Донбасс оттуда освободить от украинцев. То есть они даже не знают географически, что Донбасс — это Украина. Вот. Ну, как говорил один политик, я вот не помню его, российский, что российское правительство манипулирует российской дуростью, а украинское манипулирует украинским патриотизмом. То есть вот и из-за этого, получается, <clears throat> Россия никак не может эту войну выиграть, потому что на дурости патриотизм победить нереально. Вот. Ну, то есть люди просто там не то, что они зазомбированные, нет. Ну, просто людям так вот говорят по-своему, у них свой патриотизм. То есть если парень молодой едет выбивать вражеские войска, американские, немецкие войска, вот есть, я сейчас вот встречаю в интернете вообще такие, как можно в это поверить, показывали это самое, 95-я бригада сдается в плен. Ребята в немецких касках, в форме немецкой 41-45 год, со шмайсерами. И это же вот в России в это верят. И они показывают, вот 95-я бригада, вот они в плен сдаются. Ну как можно в это поверить? А там люди верят почему-то. Так им показывают эту всю правду.
Телебачення російське дуже велику роль робить. Його справді реально. У нас вдома, будучи вдома, не дивилися ми російське телебачення, а там, ну, бувало таке, що крім російського нічого немає, наших немає каналів. То от його подивитися достатньо тижня, щоб вже трошки так справді задумався сам, може і сам, ну, може справді тут карателі, там, де там дітки, младенці, як там от такого плану, де наші раби і все інше.
Мозг выносит.
Да, у нас там, ну, еще на дембель мы не ушли, но пока Порошенко <laughs> обещал, это со средств массовой информации Новороссии и России, у нас там уже заработанных по 5 рабов и по 2 гектара земли. Может быть, на дембель будет по 10 рабов, ну, я надеюсь. Потому что нам еще здесь же дают по гектаров по 5 земли, а это же все надо обрабатывать. Ну и так вот россияне и местные, многие местные, которые именно вот в центре, там, то есть уже у Горловка где занято, они боятся ездить на украинскую территорию, чтобы не стать этими рабами.
Ну, бувало таке, що і людей взагалі не бачили. А відносилися абсолютно по-різному. Ну, в першу чергу від людини залежить, а ще ж там, де. Ну і там, де війна сильно, як би це, позначилася на місті, то там, хоча по-різному. Тут важко сказати, що є десь якесь особливе відношення, нас люблять чи не люблять. Бувало, що і в Дебальцево, вже коли повністю кругом ці сепари, то нам розказували, що там артилерія, там танки. Ось хлопцям приходили, розказували, де які позиції стоять, скільки там противника. От. І в Артемівську, абсолютно українському місті, за 30-40 кілометрів вже від лінії вогню, багато ворожих настроїв.
Каждый второй в окна смотрим.
Так. Так що тут
Навіть в самій лікарні, коли ми потрапили з поля бою, то сама лікар, головний лікар лікарні Артемівської міської, таке нам задала таке, що не добили вас там, ми допоможемо. А люди всі настроєні, всі, хто там залишився, всі нормальні верста населення виїхали на самому початку. Середня така можна частина <clears throat> пізніше виїхала, а вже хто залишилися, то там залишилося майже, ну, всі, хто проти нас. Він ранком приходить до нас, дайте нам, будь ласка, поїсти, у нас нема чого їсти. І вечором тут же ж здає всі наші позиції, і або при тобі стоїть, дзвонить по телефону і
багато і такого. А мені здається, що залишилися ті, яким все одно. Хто прийде, хто буде, як. І це саме гірше.
Ну, вот парень из Черкас, Володя, машина взорвалась на фугасе, <clears throat> и женщины с палками бежали добивать.
То що,
Ребятам пришлось в воздух стрелять, чтобы остановить их.
да.
То есть, как Володя потом сам смеется, говорит, так может она и решила мне помочь, ну, добить, чтобы не мучился. То есть, с одной стороны, может быть, и хорошо, добро хотела сделать. Вот. Хотя женщина не то, что там она молодая, или она зэк, или она россиянка. Нет, ей лет 60, она всю жизнь на Украине прожила. В то же время ее дети, например, вот в ополчении могут быть, и для нее, значит, мы враги.
Вот она со своей колокольни, она не смотрит там выше, там политику, а вот у нее сыны ушли туда, значит, мы враги. Был бы ее сын на украинской территории, она бы рассказывала бы другое совершенно. То есть там люди не копают выше, дальше. Там больше сейчас Россия и Украина друг другу доказывают, чей Донбасс. Там люди живут, им все равно где жить. То есть им сейчас в данный момент любой прапор, лишь бы в магазинах появились продукты, работа обратно стала.
Ну, зараз вже да, тому, бо там чим далі, тим розруха все більше, і це саме страшне. От, в першу чергу, як громадське, як населення з цим під час війни живе.
Найбільше ж за все перебування на війні чоловікам запам'яталися останні дні, коли вони виходили з Дебальцевського котла. Пригнічувало лише те, що можливість дістатися мирної України живими була не у всіх.
Все знали, что это именно шанс выйти, и знали, что шанс не всем этот выпадет. То есть эти 25 километров, они были просто такие вот, ребята потом назвали это дорогой жизни. Вот этот промежуток, это самое, потому что действительно там выход нам такой, братский народ нам сделал коридор, чтобы мы не скучали. И там действительно было эти 25 километров, там было, ну, тысяч до 5, это точно, там это со всех сторон встречали нас очень хорошо. При том, как нас вроде как говорили, что прикрывали, там и танки, и артиллерия, ну, этого <laughs> я не видел, не могу рассказать. Может быть, прикрывали. Ну, то есть выходили же мы не так, что мы колонны там уже разбивались. В общем, трое суток выходили. Мы вышли, нам повезло, мы вышли часов за, ну, за пол, ну, грубо говоря, там с 6 часов утра, и уже мы в час дня мы были уже в Артемовске 18 числа. А есть ребята, которые еще 23 числа еще выходили. Кто пешком полпути, кто всю дорогу пешком, кто раненых тянул, кто как.
Угу.
Ну, то есть выходили по-всякому.
Не все хочеться розказувати просто.
Хай воно залишається у нас там всередині.
Да. І не все треба розказувати. Тому,
Но в основном это такой положительный переворот в жизни.
Пережиті події змусили цих чоловіків по-новому дивитися на життя, цінувати кожен прожитий день і людські взаємостосунки.
Особисто я там, ну, знайшов настоящих друзів, яким я можу довірити своє життя. От я можу сказати особисто за Тараса, за Володимира. Я в них впевнений. Я знаю, що вони, ну, будь-яку хвилину прикриють і спину мені, і витягнуть з усілякої біди. Ну, тобто, от, дійсно, от, до війни я їх не знав. А тут уже ми познайомилися, і, як кажуть, армійська дружба – це, мабуть, сама міцніша дружба.
ви знаєте, чи не ради Цієї дружби, от, і ми саме і поверталися знову туди, тому що там свої хлопці, свої друзі. І, ну, відчуваєш, що повинен бути там, а не... Ну, звичайно, тут також потрібен, ну що робити? Така ситуація.
Там ми були віддані один одному. Тобто ми друг друга прикривали і витягували. От завдяки цьому ми і цій дружбі залишилися і живі, і знаходимося зараз тут.
Ну, якщо
Так.
И страха нет, потому что ты знаешь, спина прикрытая, бокам прикрытый. И что бы ни случилось, раненый, убитый хлопцы всегда вытянут. Я был уверен в людях и просто, как говорится, это самое, как Лариса Тарасова жена, да, ревновала. Тарас говорил: я возвращаюсь сюда, у меня там вторая семья.
Да. Сказав на свою голову таке.
Ну так оно и есть. Да.
<laughs> Так мені досі згадується, ще було осінню.
<laughs> У меня там вторая семья. Так оно и есть, это вторая семья. И плюс еще это возрождение, то, что вот действительно Украину как-то вот забыли, сам народ забыл, что украинцы, нация, должны друг другу помогать. А люди, вот эта вот бытовуха, вот эти вот проблемы у каждого свои. И каждый за себя все решал. И я не знаю, если бы этой войны не было бы, через 10 лет, ну, люди бы вообще, я не знаю, что бы случилось бы с Украиной, если бы не война.
Да, зараз ця війна всіх людей об'єднала, сплотила в одне ціле. Тепер от дійсно ми вже як одна нація.
Черкаські бійці з вдячністю відгукуються про волонтерів. Говорять, що якби не вони, то вже б давно померли з голоду там на передовій.
Були такі моменти, що кожну неділю хтось то приїжджав. Черкаських багато до нас приїжджало волонтерів прямо на передову.
Черкаські волонтери взагалі найкращі. Є у нас така Лариса і Оксана. От. Ну, по-перше, для нас було завжди свято, коли вони приїжджали. Ну, тому що вперше
Сладостей много. <laughs>
побачити рідні знайомі обличчя. Ну, трошки ж війна, вона все-таки стомлює, коли тут всі свої, а тут там же ж руху небагато тільки ж. А тут десь вибралися, зустрілися з рідними земляками. От. Ну, звичайно, щось з дому передали, це в першу чергу. Ну і щось смачненьке там або солоденьке. От, це саме важливе. От, тому ми от, дівчатам нашим, ну і хлопцям страшенно вдячні. Якби не їхня увага і підтримка, ну, було б якось, ну, не так, як воно, не так класно.